Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. Друзі, сьогодні ми будемо говорити про ситуацію, яка сталася в Польщі. Таке я, наприклад, чую досить рідко. Можливо, у вас, до речі, є якісь подібні історії, пишіть їх після перегляду в коментарях під цим відео. Також діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше людей. Чоловік повідомив до управління поліції Прага Полудні у Варшаві, що з його будинку викрали півмільйона злотих. Ошуканий чоловік звернувся за допомогою до поліції, розповів їм, як це все сталося. І історія виявилась з однієї сторони дуже банальною, а з іншої сторони досить такою е, фільмологічною, я б навіть сказав. Він розповів у відділку поліції, що познайомився в інтернеті з двадцятиоднорічною е, дівчиною. Вони домовились про зустріч, зустрілися, розпивали алкогольні напої, після того поїхали до нього додому, ви самі розумієте для чого, і далі він абсолютно нічого не пам'ятав. Коли він проснувся вранці, не було ні цієї дівчини вдома, ані тих п'ятсот тисяч злотих, які готівкою зберігалися в нього десь там вдома. От, і він якби, ну, він одразу звернувся до поліції, і після того, як він розповів цю історію, справою одразу ж зайнялись криміналісти, тому як в нього були якісь все-таки сліди цієї дівчини і в квартирі, і в нього був її там якийсь номер телефону, бо вони ж якось мали зустрітися. І згідно зі зібраними матеріалами, дівчина дала потерпілому алкоголь і розчинила в ньому чи то клофелін, чи то якісь інші наркотичні або снодійні речовини. Після цього він заснув, ну і прийшов, зайшов в квартиру її двадцятичотирьохрічний подільник, і вони разом обшукали квартиру, знайшли готівку на п'ятсот тисяч злотих і після цього втікли. Звісно ж, польські криміналісти не, ну, мають вже трохи досвіду, скажімо так, і вони досить швидко знайшли обох. Вийшли на слід вони буквально одразу, затримали двадцятиоднорічну дівчину в неї в квартирі, хлопця в нього в квартирі. Їх обох було затримано, і під час обшуку правоохоронці виявили менше половини вкраденої готівки, тобто більше ніж двісті п'ятдесят тисяч злотих за дуже і дуже короткий період часу, за там, не знаю, декілька днів чи декілька годин вони витратили. Вони зізналися, що е, оцю величезну суму коштів вони витратили на покупку е, брендового одягу, це по-перше, і на покупку французького бульдога. Тобто купили собі песика, тепер того песика треба десь дівати, бо обидва вони будуть сидіти у в'язниці. Я надіюсь, будуть сидіти дуже довго, бо таких людей на свободі тримати не можна. Отак ем, молоді люди захотіли заробити собі трошки грошей, е, попались на такого крупного дядька, в якого було п'ятсот тисяч, і в них, певне, зірвало дах після того, як вони Ці гроші знайшли, одразу ж почали їх витрачати. Видно, що ніколи вони якихось там крупніших грошей в руках не тримали. Їм їм висунуто на даний момент звинувачення в спільному та домовленому вчиненні пограбування шляхом приведення потерпілого до непритомності, а потім викрадання грошей в сумі п'ятсот тисяч злотих. Тепер їм буде загрожувати, не знаю навіть яке покарання, ну, певне, років там від восьми там, до десяти, може, можливо, навіть п'ятнадцять їм будуть е, давати. І вже далі все буде залежати від того, наскільки добрий буде прокурор і наскільки ем, хорошим в них буде їх адвокат, який зможе якось їх в суді захистити. Е, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас за життя, або, можливо, ви чули якісь такі подібні історії з такими шахраями. Пишіть в коментарях під відео, мені дуже цікаво завжди такі історії читати. Якщо у вас були, тим паче, в житті якісь подібні історії, також пишіть їх в коментарях, трошки з вами поспілкуємось. Ну і, звісно ж, пишіть, якого покарання потрібно оцим двом молодикам за те, що вони зробили. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Як завжди, вдячний за лайки, за підписку на канал, за репости. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!